Дивіться, Олег, оце ваше висловлювання, воно має обґрунтовуватися на якомусь вашому негативному досвіді. Тобто ви, мабуть, колись положили кудись гроші, і вам їх не повернули, і ви зараз говорите, що все погано. Якщо ви приходите в ресторан, і ваш в цьому ресторані обслужив некваліфікований офіціант, і вам не сподобалась там їжа, це ж не означає, що всі ресторани погані, правильно? І всюди готують несмачно. І якщо вам не сподобався офіціант, це ж не означає, що ресторан поганий, просто ресторан там поганий, офіціант такий не дуже вам сподобався. Розумієте? Хто вам сказав, що воно його не буде? Вам якась сорока на хвості принесла? У вас якийсь друг дальнобійник, який його третя сестра, там седьмая вода на киселі, щось там сказала, що вона кудись вклала 100 доларів і в неї вони пропали. З чого ви берете такі висновки? Тому що ми колись на збіркнижки відкладали, скільки можна спорягатися на ці збіркнижки? Розумієте, ці збіркнижки навіть не ваші батьки, навіть не ви відкладали, а не знаю, бабушки, дідушки, мабуть. Тому, будь ласочка, хватить вже ссилатися на минуле, у нас майбутнє попереду.